Будівля Маріупольського драматичного театру, яка була серцем культурного
З театру того числа евакуювалась моя подруга, і я признала за те, що була авіабомба. Це все було дуже страшно, і насамперед, навіть зараз дивлюсь на цей драмтеатр, я розумію, наскільки там, просто вибачте, я не можу, скільки там людей загинуло.
перед повномасштабним вторгненням. Якось відчували маріупольці, що щось може бути, тому що до Євгенії підійшли вже 11 березня і попросили нанести великий напис «Діти» перед будівлею театру і позаду. І вони це зробили. Але і це не захистило, як свідчать знімки спутнику, їх можна було побачити, так, літаку. І 16 березня о 10 ранку, коли люди поспішали до театру, тому що там можна було отримати технічну воду, відбулася ця страшна трагедія, літак Російської Федерації скинув авіабомбу. І досі невідома точна кількість загиблих.
Приїхав в театр я 5 березня, людей ще було не дуже багато. Ну, от казали вже, 5 березня – це день, коли мала бути евакуація. І один з пунктів збору в місті – це був саме драмтеатр. І люди з лівого берега міста приїхали в театр чи з інших районів, де вже йшли активні бойові дії. Актор нашого театру Сергій Забогонський та його дружина Євгенія, вони почали приймати людей в театрі і заселяти їх. Спочатку заселили підвал, а потім вже людей все більше і більше і більше, і почали людей заселяти в коридорах, під сценою, в гримерках. Тобто усюди, де в театрі був якийсь куточок, заселяли людей, тому що людей було дуже багато. Ми вирішили їхати, і виїхали ми 15-го, а 16-го ми поїхали з Бердянську в сторону Запоріжжя. І 16 березня я дізнався увечері про те, що театр зруйнували.
Ваші перші думки, коли ви побачили ці світлини?
Як чомусь була перша думка, я заплакав, і перша думка, що я повинен був бути там в цей день.
Сьогодні ми маємо роковини військового злочину Російської Федерації, і ми маємо жахливу подію, яка відбулася безпосередньо 16 березня в місті Маріуполі. Завдяки російській агресії ми отримали сумну звістку, що драматичного театру більше нема. Ми розуміємо сьогодні, що кількість людей, яка загинула 16 березня, вона ще не порахована.
Ми розуміємо, що це сотні людей, це діти. І ми чітко розуміємо, що це військовий злочин. І за цей військовий злочин має відповідати Російська Федерація. Має відповідати ті люди, які надавали наказ бомбардувати місто. Нагадую, що єдине місто Маріуполь, де російська авіація використовувала килимне бомбардування. Той жахливий досвід, який здобув Маріуполь, і ті військові злочини, які створила Російська Федерація безпосередньо в місті Маріуполі, щоб вони не пішли кудись в історію, щоб вони все ж залишилися і в пам'яті нашій, тому сьогодні ми і бачимо цю виставку. І щоб ця виставка трансформувалась в конкретне провадження.